Найкраща книга, яка у вас тільки може бути, це ваш персональний щоденник, куди ви записуєте власні думки та роздуми. Тому що найкращі знання – це знання, отримані через власний досвід. Але дуже часто ми собі просто не довіряємо. Те, що народжується всередині, воно якось обесцінюється. І ми більше опираємось на авторитетів та шаблони, які вони транслюють. І як результат, поступово ми втрачаємо контакт з собою. І причина, чому це так відбувається, заключається в тому, що, можливо, під час вашого розвитку були люди, які краще за вас знали, як вам треба жити. І як результат, ви починаєте усвідомлювати такий факт, що істина, вона народжується не всередині, вона народжується десь ззовні. Друга причина – це обезцінення. Якщо ви дуже часто зустрічались з обезціненням власного досвіду, власних потреб, власних відчуттів, то є велика вірогідність, що ви звикаєте до такої моделі поведінки, ваша самооцінка стає менш стабільною, і ви просто починаєте обезцінювати так само власний досвід. І це приводить до того, що ви будете більше опиратись на зовнішніх авторитетів, тому що ніби ці знання, вони більш перевіреніші, вони більш безпечніші, ви їм більше довіряєте, ви собі менше довіряєте, тому що вам здається, що те, що народжується всередині, воно ніби як не таке важливе. І, звісно, це така сумна історія, ми просто починаємо втрачати контакт з собою, якщо ми дуже часто це починаємо робити.